Відбулася дев'ята сесія Таїрівської селищної ради сьомого скликання. На засідання прийшли не всі. Три депутати були відсутні, але двадцяти трьох присутніх було достатньо для проведення сесії. Традиційно все розпочалося українським гімном. Питань на порядку денному було небагато – про утворення виконавчого комітету ради і про затвердження складу її постійних комісій. Найголовніше питання вирішувалося після заяви В'ячеслава Тютюнника.
Прошу звільнити мене з посади секретаря селищної ради за згодою сторін, стаття тридцять шоста пункт перший КЗОТ України з десятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року в зв'язку зі станом здоров'я.
Але така причина відставки задовольнила не всіх.
Переписывайте заявление, что вы не справились, что или там еще что-то.
Однак більшість присутніх підтримали рішення Тютюнника.
Ставится на голосование.
Я надам довідку.
Кто за?
Хто за?
Поддержим, конечно, если человек хочет.
Залишитися рада без секретаря не може, тому на сесії розпочалася процедура виборів.
Отже, відповідно законів України про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад, саме голова, селищний голова виносить пропозиції щодо кандидатури секретаря селищної ради. Вона була озвучена, це депутат від шістнадцятого округу Валентина Дмитрівна Завада.
Голосування таємне, все за правилами, спеціальні бюлетені, урна і затишна ширма зі шторками.
Сандер Елин Вячеславович.
Вибір не дуже великий, кандидат всього один – Валентина Завада. Тут депутатам необхідно було тільки поставити галочку «за» чи «проти». У підсумку в підтримку Валентини Завади виступило тринадцять виборців, дев'ять були проти, а три бюлетені взагалі були зіпсовані.
Недійсними вважаються виборчі бюлетені встановленого зразка, не встановленого зразка, бюлетені, на яких відсутні підписи голови та секретаря лічильної комісії, бюлетені, в яких голосуючими не зроблено жодної позначки, в яких зроблена позначка в квадраті напроти прізвища кандидата на запису не підтримує кандидата.
Такий результат виборів говорить про те, що
За підсумками таємного голосування, відповідно до пункту чотири статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування, вважати е, секретарем Таїровської селищної ради не обрано.
в цей день секретаря так і не було обрано, тому це питання залишили до наступної сесії Таїрівської селищної ради.